Усі історії та свідчення у цьому відео базуються на легендах і розповідях місцевих жителів. Я не намагаюся довести існування надприродного. Це відео має інформаційно-дослідницький характер і не є закликом до будь-яких дій. Під час зйомки я лише спостерігав та фіксував те, що відбувалося. Жодних обрядів чи практик не проводилось.
І так, я пройшов приблизно 2,5 кілометри від місця, де я залишив машину. Машину я залишив в найближчому поселенні. Тобто від цього місця, де проживають хоча б якісь люди, до приблизно 5 кілометрів, 5,5 можливо. Але дуже важка дорога. Дуже. Доводиться йти просто полем. Дістаєш руки з рукавиць, вони просто замерзають моментально. На вулиці зараз мінус 9, мінус 10 градусів. І це робить дуже важкою дорогу. Але можете побачити дуже гарний захід сонця. Я вирішив сьогодні вийти трошечки раніше, щоб встигнути прийти ще до того, як сяде сонце. Направлятись мені взагалі потрібно, не знаю, можливо, вам видно, не видно, ось за горизонтом черніють дерева. І це мені прям аж туди потрібно йти. Я пройшов 2,5 кілометри і дихалка вже просідає. Місцями снігу просто по коліна. Це для розуміння, скільки зараз снігу випало. Практично по коліна. А йти ще ого скільки. Пробираєшся як не знаю, блін, <laughs> як снігова людина. Дуже важка дорога. Але я впевнений, це буде того вартувати, бо історія дійсно нереально цікава. Я от іду і прокручую в голові в себе ту інформацію, яку я отримав. Тобто зараз буде скажімо, не найстрашніше, але найважче 100%, бо доведеться зробити саме зйомку, коли вже стемніє, і повернутися назад. Але, думаю, все буде круто.
А що, якщо я скажу, що історія про Бабу Ягу – це не просто казка? У цьому селищі це історія, це те, що відбувалося колись. І легенда це не з найприємніших. А тепер послухайте уважно, у цьому місці дітей не забирали. Вони
Вони просто зникали.
без криків, без боротьби і без тіл. І кожен раз біля цього будинку. Є місця, які не показують на картах, їх не рекламують, не радять туди ходити і не фотографують. Бо кожен, хто знає про такі місця, він або мовчить, або взагалі не може говорити. Сьогодні я розповім вам про дерев'яний будинок біля лісу, про місце, де зникали діти, і про місце, де досі щось живе. Кажуть, що цьому будинку приблизно 120 років. Будинок просів, дах протікає, але інколи здається, що тут хтось є. Навколо ліс, який не пускає світло навіть вдень. Птахів тут помічають дуже рідко, а тварини взагалі обходять це місце стороною. Сам будинок стоїть у низині, де річка робить вигин, віддалено від села. З одного боку густий ліс, а з іншого болото, яке влітку виглядає сухим, а навесні затягує все живе. Місцеві кажуть, що цей будинок тут досить давно, що ще їхні батьки пам'ятають, що він стояв на окраїні лісу. Троє дітей із найближчого села пішли до річки, але повернулися тільки двоє. Третій не повернувся. Старі говорять тільки одне, що знайшли тільки сліди, які ведуть до лісу і обриваються біля цього самого будинку. Після цього всього з часом місцеві почали говорити про стару. Опис з різних років свідчив про те, що вона була висока, але неприродно худа, довге сиве волосся і завжди ходила в чорному. З'являлася вона або біля річки, або біля цього будинку. Самі діти говорили, що їх ніби хтось кликав до лісу, але голосом матері. Старі мисливці клялися, що бачили посеред лісу будинок, який змінює своє місце. Одного дня він глибше в хащах, іншого він біля річки, а іншого його взагалі не могли знайти. Казали, що під хатою не земля, а кістки. Дитячі, кістки тварин і кістки дорослих. Самі справи закривали формуванням, ніби втік з дому, втопився або нещасний випадок. Останній випадок стався у 1989 році. Дівчинка 8 років. Після цього все стихло. Після цього більше ніяких історій.
Ніяких розповідей, село почало занепадати і залишилися тут тільки старі. Знаєте, я досить скептично ставлюся ось до таких всіх історій, але якщо вдуматися досить глибоко, звідкись ноги в таких історій ростуть, звідкись їх придумують і хтось 100% щось міг бачити. Але це так і залишається просто міфом, просто легендою і просто історією.
Єбать, блядь. Поки сюди дійшов, блядь. Замерз як собака просто. Дуже сильно холодно. Що це таке, блядь? А, це гіляка, все добре. Ну, ось це і є саме цей будинок, про який просто, блядь, в місцевому селі шаленіють. Тобто, я не знаю, чи видно на камеру, але ось ця сторона ліва, вона трошки похилена, так як тут ніякого фундаменту немає, а є тільки дерево. Тобто він повністю дерев'яний. Сука, вся арматура, <laughs> блядь, арматура, вся апаратура виходить тупо з ладу, блядь, на ходу. Я тут трошечки вже натупцяв. Повністю дерев'яний, га? Але вікна такі цікаві. Ще тодішні, коротше. Сука, мінус 13 зараз. Мінус 13, мінус 14 приблизно. Єбать. Сука, як воно виглядає, все це просто пізда. Сука. Вся підлога повністю дерев'яна, точніше частина. З підлоги повністю дерев'яна.
Що це таке, блядь? Козли, а? Ну, сука. Кому ж придумають такі легенди? Щоб не ходили в такі місця. Подивись на них. Піздець, блядь. Хорошо. Козьол. Я це сфотографую і покажу для твоєї мамки, поняв? Я знаю, що ти будеш дивитися це відео. Щоб знав, як лазити по місцях, в яких пропадають діти. Ага. Я чую з лісу. Я не знаю, чи це собака, чи це вовк. Дитяча іграшка. Нагадую, будинок знаходиться за декілька кілометрів від населеного пункту. Як він виглядає просто? Що це таке, чіпить? Мох якийсь. Ну це піздець, конечно, блядь. Тут і обісратися можна.
Що це таке? Сам будинок, він повністю пустий. За 100, 125, здається, років, якщо бути точним, його просто роздірібанили і забрали все, що тільки можна звідси. Що це таке, блядь? Хто кладе кирпичі, блядь, на вікна? Блядь, тут неймовірна тиша. Я чую тільки з лісу. Собак, здається, як вони гавкають. А так ні вітру, нічого немає. Ось саме ось ця піч, точніше все, що від неї залишилося. Я не можу зрозуміти тільки одного. Якщо є піч, має бути димохід. Правильно? Правильно. Але я чогось димоходу не бачу. Я чогось димоходу не бачу. Ну, якщо дивитися з точки зору такої, то тут досить така простора хатина була. Але нагадую, біля цієї хатини пропадали діти. Тобто був такий період, ще в тих 70-х, 80-х роках, коли тут пропадали діти. Блять, як воно все виглядає, ну це піздець, блядь. Да. Вот сам димоход. Все, отмена паніки, я бачу. Що таке, блядь?
Блять, мені здається просто. Або я себе вже накрутив. Або мені здається, що тут просто хтось ходить. Так, я так зрозумів, що це були основні двері. Ось це. А ось це були якісь запасні. Чи щось типу такого. Сарайчик. Сука, блядь. Я посвітив ось сюди в прогалину цю між дверима і луткою. І від снігу відбилося світло, блядь. Я подумав, що це очі. Сука. Стрьомно, блядь, пізда. Як це все виглядає? Це просто треш, блядь. Так само і з цієї сторони, подивіться, як він виглядає. Охуєть. Це погріб? Та, дядьки, це погріб, блядь. Я туди не спущуся ні за що. Стоп. Блядь, я не хочу туди спускатися. Поняли, я дуже боюся, що ця вся хуйня, вона просто завалиться. Вона просто вся в аварійному стані, блядь. І якщо мене тут приложить, я хуй звідси вже виберусь, блядь.
Сука. Дуже маленький прохід. Дуже малесенький погріб. До речі, я не знаю, в ті часи хіба будували погреби чи не будували? Бо щось це занадто підозріло, як на мене. Але каміння отаке, я дивлюся, то старіших. Сука, дуже незручно тут ходити. Дуже малесенький потолок, я тут головою об нього б'юся. Але тут нічого немає, окрім якихось штук таких і банки. Сам прохід, щоб ви розуміли. Блять, то він десь, ну я не знаю, метр, напевно, не більше. Блять, я хочу вийти звідси. Я дуже очкую, що ця вся херня може завалитися, блять. І приглушити мене, що тут щось є. Фу, блять, пізда. Я замерз просто як сучка. Я хочу подивитися, що робиться там зверху, але там є двері, але там немає драбини. Тобто немає як вилізти туди. Блять, я отвечаю, я щось чую. Я чую з цієї сторони щось з двору, блять, пізда. Блять, просто послухайте. Просто послухайте.
Єбать. Блять. Мікрофон. Сука. Який таймінг просто. У мене мінуснувся мікрофон. Сука.
Low battery. Stereo. Low cut. 80 Hertz.
Що за хуйня, блядь? Як мені подобається. Як мені, сука, подобаються такі моменти, блядь. Ладно. Треба набратися сміливості і відправити вас наверх, подивитись, що робиться на горі. Ви думали, що я туди полізу? <laughs> Я відправлю туди вас. Так. Наверх відправлю я вас. <laughs> Ви думали, що я полізу наверх? Ні. А для чого мені ви, а? Скотч рішає всі питання. Так, головне не лякати мене. Це приказ. Ну що там? Порядок? Бо я, наприклад, ніхера звідси не бачу. Я думаю, вам там видніше.
Дякую, ви мені допомогли. Вся підлога дерев'яна, абсолютно вся. Тобто, хоч сам будинок ось в такому зараз стані, але підлога тут просто, я не знаю, що її тут будували. Дуб, не дуб, але досить міцна. От знову, знову. Що за хуйня? Я не розумію, чи це згори, чи це з двору. Ой!